Класична поезія – це бездонна скарбниця див і чарів Сходу. А віршами епох Тан і Сун не перестають захоплюватися дослідники китайської культури від давнини до сьогодення. Отже, танська поезія у перекладах Ярослави Шекери. Ярос...
Дякую. Доба Тан – золотий вік китайської поезії. Сьоме-десяте століття нашої ери. Справді бездонна скарбниця. Пропоную, хочу з вами поділитися цією мудрістю. Е, відомий поет-художник Ван Вей. Пам'ять. Країна південна боби народила червоні, ростуть гілочками новими вони навесні. Бажаю багато-багато я вам назбирати. Плодиці, плодиці то пам'ять найбільша в чужій стороні. В оселі Луджай. Не видно нікого у горах порожніх, лише долина, звідкілясь людська мова. Проникнув у хащі призахідний промінь і знов осяває смарагдовий мох він. Хатина серед бамбуку. В тихих бамбуках сиджу одиноко, струни торкаю і звуків рядки. Люди не відають, в лісі глибокім світить лише місяченько ясний. Відомий поет Лібо. Присвячую Ван Луню. Лібо вирушає у мандри на тихому човні. На березі кроки далекі, ще й пісня луна. У персикових пелюстках річка водами повна, та глибші дарує Ван Лунь почування безмовні.